Всім привіт! Зараз я їду у Мурзинці. Оце зараз я на велику їду. Я думаю, що я сьогодні доїду за пів кілометра в Мурзинці. Відео виставиться на канал GTA Замура заїздах. Надіюсь, що я доїду сюди, в Мурзинці. Це головне, щоб я доїхав в Мурзинці. Оце я їду в путь. Мені осталось доїхати до 6,5 кілометрів. Оце вздовж траси. Мені ще осталось доїхати вздовж траси до Мурзинці. Мене все машинки ганяють. Осталось заїхати до Мурзинці, тому не переживайте. Ставте лайки, підписку на мій канал GTA Zamura. Скоро вийде новий ролик, який як я їздив в Мурзинці по кусках. Це я зараз з Звенигородки виїхав. Не переключайтеся, будь ласка. Побачимося. Усім пока. Так, усім привіт, я вже біля Неморожа. Ну, почти біля Неморожа. Зараз сижу, ось п'ю воду. Ось купив таку водичку. Зараз посижу тут, а скоро буду їхати у Звенигородку обратно в город. Вже приїхав в Неморож. Це я сижу біля магазинчика. Ну, я думав поїхати в Мурзинці, але дуже, дуже сильно далеко. Буду вертатися в Неморож, буду вертатися до Звенигородки, я вам відео вам змонтую. Ставимо лайки і підписку на мій канал.